На месте! Стій!
Квітень то дуже такий визначний місяць для пластунів, тому що сто п'ять років перші пластові гуртки склали свою першу присягу. Тому щоквітня в Україні скаути святкують цей день. Але, як ви знаєте, здебільшого найбільші наші осередки пластові знаходяться на Західній Україні в центрі. На Сході того не було. Тому сьогодні е, я не перебільшую, це дійсно історичний день для всієї України, тому що вперше на Сході проводиться так масштабне святкування Дня першої пластової присяги. Коли ми зголосили цю акцію серед скаутів в Україні, то були дуже приємно здивовані тим, що люди з Західної України, яким можна поїхати у Львів або до Києва, і це буде ближче, легше і дешевше, а вони зібрали свої речі і приїхали до нас, щоб підтримати розвиток пласту на сході України. Сьогодні будуть відзначені практично всі ті пластуни, які на то заслуговують, тобто будуть і пов'язання хусток, причому навіть наймолодшим нашим віковим категоріям від двох рочків. І от починаючи від найменших таких пластунів, закінчуючи пластунами-сеньорами. Сеньори – це от коли коричнева хустка, це вік тридцять п'ять плюс означає, і от також брунатного кольору відзначка віку. Таким чином ми хочемо ще раз показати, що пластувати ніколи не пізно і можна починати в будь-якому віці. Основна задача пласту – це виховання громадянина України, свідомого громадянина України, який творить не лише своє майбутнє, а піклується про майбутнє своєї країни.
Мали в безділлі змарніти, цілі життя не знайти. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать.